Вітаємо всіх глядачів на YouTube каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні покажемо вам в відеогляді відразу два тракторці е, японських, yanmar. Один у нас серія А Ф двадцять два, другий Р С тридцять. Трактори обидва є довгобазовими, тяжкими, великими тракторами. З колією YanMar А Ф двадцять два між центрами задніх коліс є метр, в Р С тридцять метр двадцять. Колію ще можна відрегулювати. І зразу скажу про вагу. Вага трактора YanMar А Ф двадцять два тонну триста, Р С тридцять орієнтовно тонну чотириста. Давайте на огляд. Почнемо з тракторця YanMar А Ф двадцять два. Трициліндровий двигун стоїть на двадцять дві кінських сили. Відразу хочу вам показати стан. Я нагадую, що всі тракторці у нас є обслужені, замінені фільтра та мастила. Ну, абсолютно не потрібно, трохи вода стікає, не потрібно нам до тракторів лізти, вони всі готові відразу до роботи. Е, модель А Ф двадцять два є з переднім ведучим мостом, який підключається механічно. Хочу звернути вашу увагу на е, товщину цього моста, я думаю, уважний глядач побачить. Хороший, потужний, класний міст. Тут все сухо. Трактор у нас є з гідропідсилювачем, я думаю, ви бачите. І йдемо тепер до задніх коліс. Відразу, до речі, так, пере-, розмір передніх шин є, е, дивлюся, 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 шість на чотирнадцять. Стан резини оцініть. І задня резина двадцять два, дев'ять з половиною на двадцять два, якщо не помиляюсь. Так, так і є. дев'ять з половиною на двадцять два. Також от оцініть стан. Якісь там мікротріщинки є, але хто цікавиться японською технікою, знає, що це ні про що. Карби не стерті, тому ця резина ще послужить. Позаду трьохточкова навіска з боковим нівеліром з валом відбору потужності. Також на тракторі у нас є функція пам'яті фрези, блок управління ґрунтофрезою, ви його бачите на екрані. Механічна коробка перемикання передач з реверсом, вона реверсивного типу. Ось так виглядає панель приладів в даному тракторці. Напрацювання тисячу п'ятнадцять мотогодин. Також у нас є три діапазони. У нас є вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад. У нас є ввімкнення передка і у нас є блокування диференціалу. Тепер давайте тракторець заведемо. У нас на тракторі автоматичні свічі розжарювання. Он ось цією лампочкою видно, і заводимо.
Трактор завівся з півоберту. У нас сьогодні нарешті не спекотна погода, а абсолютно комфортна і нормальна. Дуже м'яко працює двигун. І нагадую, що є ще гідропідсилювач. Руль ходить дуже легко. Поки трактор працює, ми підемо подивимося на його фрезу. Він приїхав в комплекті з ґрунтофрезою. Його ґрунтофреза, зараз я знайду. Мені здається, що вона... А, ось вона, вісімсот п'ятдесят сім. Ґрунтофреза метр п'ятдесят. Е, ґрунтофреза має також електроніку, має ось фартух, який буде ходити, відкриватися або закриватися. Ось тут також стоїть, бачите, додатковий цей циліндр на фрезі. Ось так виглядають у нас ножі. Ось така от фреза йде в комплекті з цим тракторцем. Гаразд, тепер йдемо до його старшого брата, моделі ер ес тридцять. І покажу вам ще відразу ер ес тридцять. Вони дуже схожі, ну, але відповідно тридцятка у нас потужніша. Е, отже, модель ер ес тридцять. У нас трьохциліндровий знову ж таки двигун потужністю тридцять кінських сил. На тракторі стоїть передня резина абсолютно нова. Розміром, дивимось, сім на шістнадцять вже. Трактор у нас також з гідропідсилювачем керма і з переднім ведучим мостом. На бортових все сухо, все добре, нічого не тече, не потрібно робити, все чітко. Також відразу відкриємо капот. О. Тут доступ трошки легший. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Стан оцінюйте самі. Нагадую, фільтра та мастила є заміненими. Йдемо тепер до задніх коліс. Задні колеса великі, дванадцять і чотири на двадцять чотири, тобто широкі. Ось також показую вам зблизька їхній стан. І позаду у нас стоїть проста трьохточкова навіска без електроніки. Тобто нівеліру немає, відповідно функція пам'ять фрези і так далі її не буде. Тут просто звичайна трьохточкова навіска з плаваючим режимом. І ось оцініть також потужність заднього моста.
Хороший потужний міст. Ну і шестишліцевий вал відбору потужності, тут все стандартно, зупинятися не будемо. Також в комплектації є дуга безпеки. Приємний бонус. Можна дочепити собі дашок. Йдемо до ергономіки. Місце оператора виглядає ось так. По праву руку у нас піднімання, опускання, власне, самою навіскою. Блок управління є, але він не працює, він колись був, зроблено зараз просто на звичайну трьохточкову навіску. У нас є два діапазони, у нас є чотири швидкості і так само реверсивна коробка. Напрацювання в тракторі сімсот шістдесят дві мотогодини. Зараз покажу зблизька, є. І давайте його теж заведемо. Також свічі у нас спрацьовують тут абсолютно автоматично. Загорається ось ця от лампочка. Чекаємо кілька секунд і можна заводити. Трактор також заводиться з півоберту. Нагадую, що в ньому також є гідропідсилювач. Дуже-дуже легко ходить руль. Ось таких два тракторці ми маємо на продаж. Тепер саме цікавіше — це ціна. Трактор, тракторець YanMar A F двадцять два коштує вісім тисяч дев'ятсот доларів з ґрунтофрезою метр п'ятдесят. вісім дев'ятсот. Можливо, також доставка, дзвоніть, пишіть. Е, тракторець R S тридцять коштує дев'ять тисяч дев'ятсот доларів з ґрунтофрезою. Я йду ще покажу від нього фрезу. вісімсот п'ятдесят четвертий номер. Зараз ми на неї подивимось. вісім. А ось вона, вона спершу стоїть. Фреза з швидкоз'ємом. Фреза дуже велика насправді. сто сімдесят сантиметрів. Ось так виглядає. Покажу ще стан ножів. Тому, друзі, цікавлять такі тракторці і взагалі будь-які японські тракторці, приїжджайте. Дані трактори ви можете протестувати на нашому майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Також запрошуємо вас на наш майданчик у місто Тернопіль на вулицю Гайова, тридцять два. І нагадую, що у нас працює послуга Trade-in. Ви можете обміняти будь-який свій трактор на будь-який з цих тракторів, які ви бачите. Якщо вас цікавить така послуга, також дзвоніть за номером, який ви бачите на екрані. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, обов'язково підписатися на наш канал і до зустрічі на каналі.